Благодійну послугу для віруючих Мальованки запровадив її житель Юрій Mojseew. Завдяки йому прихожани відтепер можуть безкоштовно їздити в Подільську церкву і Свято-Преображенський собор. Ще один подарунок від Юрія Мойсеєва – ось ці елегантні ковані лавки на зупинках «Взуттєва фабрика» і вулиця Кармалюка. А найближчим часом він має намір упорядкувати кілька розбитих мальованських доріг.
Я вже майже 20 років живу в районі Мальованка. Виріс тут в цьому районі і знаю, які тут проблеми є, які потрібно вирішувати першочергово, да, які по мірі того, як вирішуються будуть інші проблеми.
Юрій Mojseew не забув і про дітвору Мальованки. Для неї проводить ось такі барвисті конкурси юних талантів. І виходить, що один у полі таки воїн, якщо, звісно, він патріот свого мікрорайону.
Ну а нам, як дорослим, хочеться подякувати за маршрутку, тому що в нас є маршрутка, яка нас підвозить до церкви. Ми всі зараз люди віруючі.
Спасибо, дядя Юрій.